Темна смужечка, темна смужечка, темна смужечка, гострий ніс. Світла смужечка, світла смужечка, білі вусики, в нірку в ліс. Весь пухнастенький, весь пухнастенький, весь пухнастенький, любить ліс. Оченята, як дві намистинки, має він смугастий хвіст. Стрип, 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 горобчик я. В мене дружна є сім'я, не сидиться мені. Ось я тут, ось і ні. Стрип.
Ту-ту, зустрічай. Річкою пливемо, дивимось навколо. Дивовижний краю, це моя земля. Сонце в небі сяє, вітер повіває. Ля, ля, ля.
Охо-хо, охо-хо, сумно, сумно мені. Цілий день, цілий день, цілий день на самоті. Глянув в дзеркало, бачу, щось не так. Десь я загубив свій ковпак.
Хвостиком пухнастим свій політ спрямую, з гілочки на гілочку зумієш так, як я. Клацаю горішки, зовсім не сумую. Я веселе білченя. Ось веселка неймовірна після дощику з'явилась. Різнокольорове сяйво нас дивує. Ми радіємо, як діти, кожен раз. Завмерли. Раптом бачу, ось і друга, щойно в небі спалахнула. Радісно.
Біля носу жу-жу-жу, біля вуха жу-жу-жу. Що за муха причепилась? Знову чую жу-жу-жу, біля носу жу-жу-жу. Ось іще одна з'явилась. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, налітай з двох боків, разом набридати веселіше. Жу-жу-жу-жу-жу-жу, дз, ж, ц.
Хто тут є? Відійди від мене, не чіпай мене. Ти ще тут? Відчепись, якщо мене розлютити, бережись.
Крап, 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 з'явилась хмара, на ніс крапелька упала. Хто сховається скоріше? Швидше, швидше, дощ все ближче. Крап, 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 іде дощик, а один веселий хлопчик розігнався і в калюжу плюх, плюх.
Я танцюю буї. Раз, два, три. Рухайся зі мною. Раз, два, три. Ось який я красень. Подивись, усміхнись.
Тихо сніг злітає, та сніжинок політ в танці всіх єднає, разом цілий світ.
Ось би я, їжачок, полетів, як орел, усі яблука з неба побачити зміг, всі би зібрав та й у нірку поніс, та літав би далі в небі. Гарно. Ой, коль!
Вітер завиє, підхопить сніжинки, та все замітає, кружляє, кружляє і знову завиє. Ховайтеся, діти, хурделиця люта, кружляє, кружляє, шукає, кого в сніговій затягти. Дивиться зверху, не може знайти. Всі заховались, сховайся й ти. Ох, вона сердиться, виє та виє, немає кого в темну ніч понести. Сердиться, виє, не може знайти, та й доведеться додому піти. Йди, йди геть.